Сьогодні важливе свято – День Європи. Цей день – це знак солідарності з європейськими країнами у збереженні цінностей демократії та свободи.
Донедавна сприйняття України як чогось цілісного, самодостатнього і, головне, цікавого для решти Європи бракувало.
Проте, здається, сьогодні вже ні в кого немає сумнівів у тому, що Україна є невід'ємною частиною Європи.
Ми розділяємо європейські цінності та європейський підхід до демократії. Наші культури, мистецтво та традиції завжди були європейськими.
Сьогодні ми боремося і виступаємо щитом для всього цивілізованого світу.
І нині головним пріоритетом для всіх є перемога над російськими окупантами.
Ми низько схиляємо голови перед героями, які відстоюють головні цінності – свободу, незалежність, права людини ціною власного життя.
Ми переконані, що спільними зусиллями завдяки партнерству і підтримці справжніх друзів ми досягнемо бажаного результату та відбудуємо нашу країну.
І сподіваємось, що незабаром Україна стане повноправним членом ЄС.
Бо Україна – це Європа!
З Днем Європи!